З нами на відеозв'язку Руслан Бортнік, політолог, директор Українського інституту політики. Пане Руслан, вітаю вас. Слава Україні!
Навіки слава, колеги. Не можу сказати, що добрий день, тому що я якраз проживаю на лівому березі Києва і останні хвилин двадцять кілька потужних вибухів. Не буду деталі говорити в ефірі, щоб не допомагати ворогу. Але дійсно неприємна ситуація. Якщо пропаде світло чи зникне зв'язок, не, не ображайтесь на мене, це незалежно від мене обставини.
Ну, ми розуміємо, що ми маємо справу зараз з країною-терористом і, в принципі, вже останні події, зокрема, починаючи там із десятого жовтня, це от яскраво виражено вже свідчить не тільки про це Україні, а й всьому цивілізованому світу. Зокрема, якщо говорити про сьогоднішню ранкову атаку ворога, зокрема ракетну атаку ворога, про що це може свідчити? Тому що багато хто, до речі, говорить про те, що ці масовані ракетні обстріли, масовані запуски дронів камікадзе – це вже по факту агонія Російської Федерації. Але тим не менш ми бачимо, що певну е, критичну інфраструктуру все ж таки влучання є, і вони продовжують завдавати шкоди Україні. І що це, як це можна охарактеризувати?
Ну, дивіться, Росія не може досягнути якихось успіхів сьогодні на лінії фронту. Саме тому вона намагається зруйнувати нам тил. Тил, який забезпечує функціонування української армії. З цією метою вони головною ціллю вибрали українську енергетичну інфраструктуру. Збираються, плануються, очевидно, найближчими місяцями зруйнувати можливість, зруйнувати електропостачання, зруйнувати постачання тепла, для того, щоб спровокувати гуманітарну кризу, масовий виїзд населення з міст, особливо, із країни в тому числі, що в свою чергу має підірвати можливості держави української, забезпечувати дуже велику армію, яку ми сьогодні маємо. Тому це такий, знаєте, вони нас будуть дронити весь цей час, намагаючись створити умови, при яких Україна просто не зможе утримувати армію. Зруйнувати намагатимуться нас зсередини. Для цього використовується тактика дійсно масового запуску дронів іранських, які виснажують систему протиповітряної оборони, тому що ми на них витрачаємо ресурси цієї системи, вони обмежені. Західні партнери до цього часу не постач-, не поставили нам серйозної системи. А потім в ті вікна, де з'являються, там, де система вже виснажена, вони намагаються завдавати в ті вікна вже удари іскандерами, калібрами, тобто ракетними системами, дорогими своїми ракетними системами. Ось в цьому, в чому полягає тактика і така тактична ціль на найближчі місяці Російської Федерації. Е, так, е, при цьому українська армія може ще продовжити наш контрнаступ на Харківщині, на Херсонщині чи на Запоріжжі. Е, але ми розуміємо, що сьогодні головна лінія фронту зміщається поступово в наш тил, і уряду надзвичайно важливо західним партнерам забезпечити передусім ефективну систему П В О, а по-друге, можливості і ресурси для ремонту енергетичної системи, щоб в нас були всі запчастини, щоб ми могли швидко відновлювати енергетичну систему. Тому що що буде, якщо ми в мінусову температуру, коли почнуть замерзати системи опалення, ну, це, цього треба уникнути всіма можливими способами.
Ну, якщо говорити, зокрема, про західних партнерів, то є інформація про те, що Європейський парламент схвалив запит групи європейських консерваторів і реформістів щодо включення до порядку денного пленарних засідань дебатів про визнання Російської Федерації державою-спонсором тероризму. Про це сказав депутат Європарламенту від Польщі Богдан Жонця. Під час голосування двісті один євродепутат підтримав включення резолюції до дебатів, також дев'яносто дев'ять висловилися проти і ще шістдесят один утрималися. Очікується, що резолюція буде обговорена і винесена на голосування в Європарламенті під час сесії двадцять першого — двадцять четвертого листопада. Якщо говорити, зокрема, про цю резолюцію, так, яка взагалі ймовірність того, що Європарламент ухвалить рішення про те, що Росія є державою-спонсором тероризму, і що це безпосередньо дасть для України? Тобто, а ми зможемо там бити по об'єктах воєнної інфраструктури вже відверто в Російській Федерації, чи припиниться, до прикладу, там якісь будь-які торгівельні зв'язки між Європейським Союзом, які залишилися, і Російською Федерацією? Тому що всі ми розуміємо, що певні енергетичні ресурси Російська Федерація ж там продовжує постачати до Європейського Союзу. Які переваги це дасть для України і для світу в цілому?
Ну, ви знаєте, по енергетичним ресурсам, щоб ви розуміли, вчора «Газпром» оприлюднив статистику, і навіть їй повній мірі не можна довіряти, але за цією статистикою добування газу в Російській Федерації за рік знизилось на вісімнадцять відсотків, а експорт газу в дальнє зарубіжжя на сорок один відсоток. Тепер рахуйте в грошах, що Росія втратила. Половину майже свого експорту втратила. Але якщо повернутися до нашої резолюції, то це продовження цієї хвилі, яку запустила Рада Європи, яка прийняла схожу резолюцію. Ми думаю, що Європейський парламент схвалить цю резолюцію, і ця резолюція піде на виконання в Європейську Раду. Такий собі уряд Європейського Союзу, тому що рішення Європейського парламенту вони не мають обов'язкової сили, вони набувають обов'язкової сили під час засідань форматів міністрів і форматів глав держав Європейського Союзу. Ну, така сьогодні структура Європейського Союзу. Думаю, що це рішення Європейського парламенту може бути підставою як для подальшого розірвання економічних зв'язків, так і для нової хвилі санкцій. Крім того, якщо це рішення Європейського, Європейського парламенту, а воно відбудеться, я в цьому переконаний, буде реалізоване Європейською Радою, то це буде означати, що російську державу і всіх його представників вважатимуть спонсором тероризму. Це відкриє дорогу для широкого спектру дій, починаючи від блокування і зупинки роботи російських посольств в Європейському Союзі, закінчуючи прямою дорогою до реквізи, реквізії, націоналізації російської власності, і приватної, і державної, яка розташована на території країн Європейського Союзу, а мова йде про сотні мільярдів євро. І останнє, треба розуміти, це, звичайно, вплине на українську позицію в міжнародних судах, і це, звичайно, підштовхне Сполучені Штати Америки до аналогічних дій, де такий законопроект також сьогодні лежить в Конгресі.
Ну і знову ж таки, якщо говорити про цей ракетний терор, який ми бачимо останнім часом, і знову ж таки використання Росією цих дронів камікадзе, чи можна казати про те, що це пришвидшить процес ухвалення цієї резолюції, чи все ж таки от там є дата там, з двадцять першого по двадцять четверте листопада, і жоден з будь-яких факторів, які можуть, боронь Боже, статися, вони не вплинуть на, на пришвидшення цієї процедури?
Безумовно, це все пришвидшує і постачання зброї Україні, і прийнятті жорстких політичних рішень стосовно Росії. Але наші західні партнери все ж таки, мені здається, запізнюються постійно. Навіть попереджуючи нас про війну, вони не постачали нам належної якості тяжких озброєнь. Вже ми їх отримали під час війни, що дозволило Росії досягнути успіху на першоначальному етапу війни, наприклад, захопити так само, той самий же Херсон чи підійти до Києва. Зараз нам, ми бачимо, наскільки ми запізнилися в отриманні сучасних систем протиповітряної оборони, сучасних і мас, великих об'ємів тих же самих дронів. Тому що якщо Росія закуповує в Ірану і влаштовує нам цю хвилю дронового терору, то що заважає нашим західним партнерам, виробничі потужності яких на порядок більші, дати нам ще в десять разів більшу армію дронів, яка створить ті самі проблеми для Росії. Запізнюються західні партнери, ще, ще є відчуття того, що вони сподіваються домовитися десь там потім якось з Росією. Чи вони дійсно настільки сильно побоюються глобальної ескалації Третьої світової війни?
Ну і знову ж таки до Ірану ми зараз перейдемо. Ще хотів запитати також щодо Сполучених Штатів Америки, адже для України також дуже важливо, аби саме ця країна визнала Російську Федерацію державою-терористом або ж державою-спонсором тероризму. І багато експертів сходяться на зворотньому, на тому, що Сполучені Штати Америки все ж таки цього не зроблять, тому що є ще певні також і економічні зв'язки, які безпосередньо не дозволять цього Сполученим Штатам Америки зробити. Тому що, знову ж таки, якщо Америка визнає Росію терористами, їй прийдеться обірвати з Р Ф будь-які відносини. Але давайте будемо відвертими, що певні там контактування, вони тривають на різних рівнях. Чи Сполучені Штати Америки підуть на такий радикальний крок?
Знаєте, я, я розмовляю зі своїми американськими колегами, справа не в економіці. Економічні стосунки між, Євро... між Сполученими Штатами і Росією прямі, вони мінімальні, хоча ми розуміємо, що присутність Росії на глобальному ринку енергоресурсів, продовольства, вона в цілому серйозно впливає на ціни, на, на ціни на цьому ринку, в тому числі і на американську ситуацію. Тим паче США знаходиться напередодні буквально в останній період виборів, де для демократичної партії надзвичайно важлива ціна на нафту, ціна на бензини. Тому я думаю, що США приймуть, можуть прийняти рішення стосовно визнання Росії спонсором тероризму, але вірогідніше, що це буде все-таки прийнято рішення вже після виборів. Для того, щоб сьогодні не провокувати новий ріст зростання цін на бензин всередині Сполучених Штатів Америки. Головна проблема в іншому. Між США і Росією існує цілий спектр домовленостей, які стосуються контролю над ядерним озброєнням.
І якщо Росію визнати країною спонсором тероризму, всі ці домовленості будуть поставлені під великий знак питання. Буде перервано дипломатичний діалог. Тобто світ стане, в США вважають, за кулісами вважають, що світ стане ще більш нестабільніший і зробить ще, ще один великий крок на, в напрямку до глобальної війни, до Третьої світової війни. Це сьогодні зупиняє фактично ядерний статус Росії, сьогодні зупиняє частково наших ядерних партнерів, наших ядерних, в тому числі партнерів західних, робити більш рішучі кроки проти Росії.
Так, ну і давайте щодо Ірану поспілкуємося, адже Міністерство закордонних справ заявило, що надання Іраном зброї Росії для ведення повномасштабної війни робить його співучасником цієї агресії та воєнних злочинів на території нашої держави. Також там нагадали, що за останній тиждень Росія завдала понад сотню ударів іранськими дронами «Камікадзе» по житлових будинках, електростанціях, очисних спорудах, мостах та дитячих майданчиках в низці українських міст. В результаті загинули та отримали поранення десятки людей, зокрема діти, постраждала третина енергетичної інфраструктури України. Також пошкодження отримали будівлі двох дипломатичних установ у Києві. Відомство закликало Тегеран негайно припинити постачання будь-якої зброї Росії, інакше ж країна та її керівництво нестимуть найсуворішу відповідальність, зокрема в межах міжнародних судових процесів щодо злочинів Росії проти України. Ну і знову ж таки з'являється інформація про те, що і Європейський Союз зараз там розробляє і прийматиме санкції щодо Ірану, і Сполучені Штати Америки також начебто заявили про те, що вони будуть приймати, застосовувати, точніше, санкції до Ірану за те, що ті постачають дрони Російській Федерації. Але тим не менш на вихідних з'явилася інформація про те, що Іран готовий постачати там ракети середньої дальності, так, балістичні ракети середньої дальності Російській Федерації і безпілотники, начебто там дальше, більшого радіусу дії і які може переносити більшу кількість вибухівки. Чи насправді безпосередньо оці от санкції, які готує Європейський Союз, які готують Сполучені Штати Америки, вплинуть на подальші відносини між Іраном і Російською Федерацією? І чи можна говорити вже про те, що Іран буде притягнутий безпосередньо також до відповідальності за співучасть у тих злочинах, які Росія чинить, продовжує чинити на території нашої держави?
Колеги, одну секундочку, зараз секунду.
Так, прошу. Ну і знову ж таки, зараз, поки наш гість, я нагадую, з нами Руслан Бортнік, він відійшов на хвилиночку, саме з ним обговорюємо про те безпосередньо, чи Іран все ж таки буде відповідати згідно норм міжнародного права за ті злочини безпосередньо, які він, в яких він є, ну, можливо, можна так казати, в яких він є посіпакою російського режиму, тому що він постачає дрони камікадзе, і мова йдеться про інше озброєння, так? І от зараз пан Руслан безпосередньо прокоментує, чи все ж таки санкції Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки зупинять Іран в постачанні зброї Російської Федерації, і чи нестиме відповідальність Іран за скоєння цих воєнних злочинів як співучасник. Прошу, пане Руслан.
Дивіться, тут така позиція Ірану, вона надзвичайно лукава, вона полягає в тому, що Іран не постачає ніби дронів, він постачає до них запчастини.
Тобто це така фактично крупна вузлова зборка на території Росії, коли два, два болтики закручують і роблять вигляд, що це вже не постачання дронів. Разом з тим нагадаю, що Іран знаходиться сьогодні в процесі перемовин стосовно ядерної угоди. І, безумовно, якщо Україна буде тиснути на західних партнерів, на Європейський Союз і на США, то ця ядерна угода буде зірвана, і Іран втратить можливість доступу до світового ринку енергоносіїв, можливість заробляти на експорті своїх енергоносіїв. Крім того, ця країна переживає серйозну внутрішню кризу. Нагадаю, там ідуть тривалі масштабні процеси, протести, перепрошую, після вбивства дівчини, яка неправильно носила хіджаб, фактично вся країна там палає. Я думаю, що санкції, якщо при послідовній позиції України, санкції стосовно Ірану будуть посилені, безумовно, він відпові... Іран понесе відповідальність за це постачання озброєнь, а е, сама країна стане ближчою для повної е, внутрішньої дестабілізації. Ядерна угода так само, безумовно, буде зірвана. Єдине, що мене хвилює в цій ситуації, це те, е, на що, е, за що, як по-іншому навіть сформулював, е, яка ціна цих дронів для Росії? Тому що я не думаю, що питання лише про гроші. Іран нещодавно уклав з Китаєм угоду, вважається угода століття, на п'ятдесят мільярдів доларів на експорт своїх енергоносіїв з Китаєм. Є висока вірогідність того, що Росія передає Ірану якісь сучасні військові технології, і в нас може, це може призвести до посилення конфлікту на Близькому Сході. Наприклад, Іран веде гібридну війну в Ємені проти коаліції міжнародної, там Саудівська Аравія, О А Е, багато країн, Катар одночасно. І, і якщо вибухне нова війна на Близькому Сході, то ресурси наших західних партнерів будуть розділені, і це високий, високий ризик для нас.
Ну, знову ж таки, будемо спостерігати, як розвиватимуться надалі події між Іраном і, знову ж таки, нашими міжнародними країнами-партнерами. Так, давайте зараз поспілкуємось безпосередньо про події в самій Російській Федерації. Зокрема, в свіжому звіті Американського інституту вивчення війни повідомляється про те, що російський олігарх і засновник приватної військової компанії «Вагнер» Євген Пригожин, якого називають кухарем президента Володимира Путіна, може перетягнути роль сильної людини на себе, підриваючи авторитет глави Кремля. Наближений до Путіна бізнесмен Пригожин та афілійовані з ним соціальні мережі все частіше коментують неефективність традиційних російських військових інститутів та соціальні проблеми. Саме такі дії можуть опосередковано підірвати правління Кремля. Хоча Пригожин прямо не виступає проти диктатора Путіна і не критикує його. Втім, його популярність серед націоналістичної спільноти може підірвати привабливість кремлівського диктатора як сильної людини в порівнянні із ним. І знову ж таки, чи можна, от за даними Інституту дослідження війни, чи можемо ми стверджувати про те, що в Росії фактично зараз починається процес перевороту, і зараз ми бачимо, от, так би мовити, Пригожина, так, в особі, який хоче все ж таки зміститися і стати, там, до прикладу, от, на місце Володимира Путіна?
Ну, зараз в Росії йде такий собі кастинг на оцього лідера партії війни. Навіть не війни, це лідером партії війни є Путін, а це лідером партії тотальної війни, скажімо так. Е, і ми бачимо, там є і Медведєв, і Пригожин, і Кадиров, і Стрілков, і багато фігур е, звучить в цьому контексті. І дійсно Пригожин може очолити цю партію війни. Так співпадає, що з одного боку Росія веде не дуже популярну і не дуже успішну війну, з іншого боку, смерть Жириновського, який займав цю ультрарадикальну нішу, звільнила цю, цю площу, і ну, це, це, цей простір публічний в російському е, свідомості. Я переконаний, що ця російська партія війни, яка вже е, проливала кров за російську державу, яка вважає, що вона має не тільки обов'язки, але має права на цю російську державу, буде все більше і більше посилювати тиск на Кремль. Рішення про мобілізацію частково і рішення по цим ракетним ударам в значній мірі Кремлем приймалися під тиском цієї партії війни, яка вже погрожувала внутрішнім переворотом або нелояльністю до Кремля, якщо Кремль не йшов би на нові, нові шляхи ескалації. Разом з тим, якщо говорити про якийсь е, повноцінний переворот в Росії, я думаю, що ризики його зростуть до весни наступного року, коли санкції, соціально-економічна ситуація загалом, але якщо, якщо Україна буде успішно в продовженні війни, все це створить дуже вибухово небезпечну суміш в Кремлі, яка може привести до, до внутрішнього перевороту, до приходу до влади групи найбільш радикальних силовиків, в тому числі, можливо, на чолі з Пригожиним, якого зараз дуже активно рекламують в Росії, телеграм-канали. От буквально вранці я вас побачив, як його в такому молодому образі капітана, командира роди розвідки під час Чеченської війни постять всі російські джерела, демонструють, що він військовий, що він не просто там кухар, що він ще щось, а що він має такий військовий бойовий досвід. Тому ризики переворотів для Росії будуть постійно зростати. Я вже казав, що Росія дуже схожа сьогодні на Російську імперію періоду тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Велика кількість солдатської маси незадоволена поразками в війні, невисоке, ну, відносно падіння рівня довіри до верховного керівництва і до керівництва армією одночасно. Ці ризики будуть зростати.
Пане Руслан, ще коротенько, якщо враховуючи ці всі підкилимні війни, які зараз розпочались в Російській Федерації, враховуючи там вік Путіна і стан його здоров'я, тому що насправді всі говорять зараз про те, що з початком широкомасштабної от, спеціальної військової операції, точніше в лапках, знову ж таки, стан його здоров'я суттєво погіршився. І зараз почали говорити про два фінали для Росії. Це А, або зміна влади, і їм вдасться домовлятися з Європою і нашими міжнародними партнерами, або Б, Росія розвалиться. Враховуючи ці всі підкилимні війни, так, ви кажете, що переворот все ж таки він більш ймовірний до весни наступного року. Але от знову ж таки, чи вдасться все ж таки, до прикладу, здійснити переворот і поставити нового, до прикладу, царька в Російській Федерації? Чи Путін все ж таки зможе, от йому вдасться довести там своє діло до кінця і розвалити Російську Федерацію?
Ви знаєте, будь-яка навіть спроба перевороту, навіть неуспішна спроба перевороту призведе до о, серйозних проблем для Кремля в частині контролю над регіонами. Успішна спроба перевороту – це означає напіврозпад Росії. Багато регіонів підуть з Росії, тому що вони не будуть визнавати легітимність того чи іншого нового керівництва, а багато регіонів дуже самодостатні економічно. Їх незалежність для них – це хороший шанс для еліт. Це ним квиток в глобальний світ, розумієте? Це перечеркування всіх тих санкцій, всього того, що є негативного стосовно Росії. Адже Татарстан – це вже не Росія, а Татарстан. О, а і навіть неуспішний переворот буде призводити до цих процесів. Тому, умовно кажучи, будь-яка внутрішня нестабільність е, буде грати на користь України.
Пане Руслане, я дякую, що ви доєднались до нашого прямого етеру. Друзі, з нами на відеозв'язку Руслан Бортнік, політолог, директор Української, Українського інституту політики. Як бачимо, що навіть ракети, які вибухали в Києві, все ж таки не перешкоджали нам з вами поспілкуватися. Ви розповіли детальніше свою точку зору щодо всіх подій. Дякую ще раз, що доєднались.